Шурик, дорогой, ты нашел мой хотель? А я думал, опять потеряешься.
Алекс! <laughs> Знакомься, моя девушка Кристина.
Какая красота, я сейчас потеряю дар речи. Фрау, я вижу, чем больше у тебя живот, тем выше твоя избранница. <laughs> Знакомься, мои друзья Шурик, Кристина, а это директор хотель Штефан Люпеску.
Ну, навіщо так офіційно, можна просто права рука гера Алекса, незамінна особистість Штефан.
Ну что, с дороги проголодались? Пошли в ресторан?
Конечно, вы идите, я вас догоню. Тут вот какое дело. Я же не просто так приехал сюда. Я хочу сделать предложение своей Кристине. Ваш отель предоставляет такие услуги?
А як же? Але я раджу вам звертатись до професіоналів. Весільне агентство «Штефон Купидон» до ваших послуг.
Я хочу, чтобы все было в лучшем виде. Там романтика, цветы. Ну, ты знаешь. И смокинг мне нужен.
Візьму в оренду. У нас з вами розмір плюс-мінус однаковий.
Да-да. Вот кольцо. Боюсь, что потеряю. У меня все ценные вещи Кристина носит. Ну, ты сам понимаешь.
Розслабтесь і отримуйте задоволення від перебування в нашому готелі.
И главное, никто не должен знать. Особенно Алекс.
Угу.
Он не умеет держать секрет.
На відміну від мене. Я могила.
Я все розумію. Не забувай мені писати. Я тут тобі з собою яєчка зварив, курочку. Чайок там візьмеш. Присядемо на доріжку.
Любий, ну я усього-навсього йду на роботу. В обід вже повернуся.
Мені вдома буде дуже сумно без тебе.
Ну, коханий мій, ці двогодинні проводи на роботу якось треба завершити. Я подумаю, як виправити цю ситуацію. Домовилися? Ну, давай. До зустрічі.
Ну, давай, жалійся.
А що це ти взяла? Так ти ж нічого не купуєш.
Та той Штефко прикривається своєю роботою, мене взагалі не помічає.
Вазгенчик теж мене інколи ігнорує. Я його за це ладна вдушити. А потім бац! І ввечері сюрприз, нова шуба. Отака вона чоловіча романтика.
Слухай, я ж чого пішла працювати в той готель? Щоб бути ближче до Штефка. А ми навпаки віддаляємось один від одного, як ті шпалери від стіни.
Ну, твій Штефко ще той прораб сімейного життя.
О! Штефко, він не любить, коли я не в готелі. Тільки не кажи, що ти мене бачила.
А Ірки нема, вона в готелі.
Ну, от і добре. Слухай, дай мені свічок штук 100, штучні пелюстки троянд і диск з романтичною музикою.
Ага, яка музика в твоєму розумінні романтична, бо для нас з Вазгенчиком шансон то любовна лірика.
Таку, щоб красива дівчина сказала так.
Так, яка я рада за тебе.
Скажи, зі мною в житті таке вперше, ніколи ще такого не робив.
Нічого собі Штефко до тебе охолонув, та він пропозицію готує.
Так, треба негайно перевдягнутися, зачіску зробити і манікюр.
Так, тільки передчасно на очі йому не попадайся, щоб не злякати.
Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу.
Ну, одним словом, тепер ми більше часу будемо проводити разом.
Тебе звільнили? Я такий радий.
Ні, любий. Просто я домовилася з Бергером, що ти будеш працювати в готелі.
Бодю звільнили? А мене на його місце. Ну ні, я так не можу. Марійка приб'є Бодю.
Ну, що ти? Бергеру сподобалася ідея щодо сувенірної крамниці. І ти зможеш там продавати свої вироби.
Ну ні. Я вільний майстер, а не якийсь там реалізатор.
Ой, слухай, ну тепер ми зможемо разом йти на роботу, повертатися з роботи, разом обідати. Хіба не цього ти хотів?
Я весь час буду поруч з тобою?
Навіть наші робочі місця поруч.
Я такий щасливий. <laughs>
Ну, тоді проблема вирішена. Завтра візьми з собою паспорт, ідентифікаційний код і трудову книжку.
Угу. А без трудової ніяк не можна?
Слухай, ну, власник готелю німець. Посада має бути оформлена офіційно. А що, якась проблема з трудовою?
Та просто вона от його в голови.
І що?
Ну, але я її заберу, без проблем.
Ты что, Шурику президентский номер подготовил? Он же мой друг, а не родственник Ангелы Меркель.
У вашого друга дуже важлива подія. У мене дуже важлива подія.
Так ты же говорил, что у моего друга.
Ну, не знаю, як ви, а я вважаю, що ви мій друг.
Понятно. А что за праздник?
Перша зарплата в житті.
Ты разве до этого не получал?
Легально ні.
А зачем лепестки роз?
Розумієте, я жив дуже бідно і поклявся собі, що першу зарплату відсвяткую гідно.
А это что?
А це балую себе подарунком, дуже люблю коштовні речі.
Ну, не буду тебе мешать себя баловать. Мне нужна твоя помощь. Мне нравится одна девушка.
Но она закрыта в замке. Чтобы добраться до нее, нужно победить дракона.
Это Ирен. Я тебе рассказывала. Но у нее есть парень, он из местных. И мне кажется, что он настроен серьезно жениться.
Хочу открыть тебе одну маленькую тайну. На земле 100 миллионов блондинок.
А мне нравится именно она.
Так помешай ему. Приемчик номер 7, помнишь?
А, это когда она застукала его в постели с другой? А это идея.
Теряешь хватку. Раньше ты по таким вопросам не консультировался.
Іване, ми з тобою не просто друзі та куми. Ми з тобою співробітники.
Та чекай ще. Микитюк, як дізнається, що я йду працювати на його ворога Штефка, боюсь, трудової може мені не віддати.
А ти скажи, що тебе Айлон Маск відправляє на місяць, а там без трудової ніяк.
Бодя, хто в таку маячню повірить?
Ну тоді посварися з Микитюком. От мене Марічка, коли на рибалку не пускає, я з нею гиркаюся, вона мене з хати виганяє, і я йду з дому, куди очі.
<laughs> Або малюєш якісь двері.
Бувають збої. Напевно, магнітні бурі. А ти скажи Васильовичу, що він старий хрич, дави на його політичні мозолі.
Ти що? Та він за такі слова в мене своєю друкарською машинкою кине.
Правильно, а ти ухиляйся, обзивай його далі, в тебе полетять інші предмети. Врешті-решт, він в тебе кине твоєю ж трудовою.
Та ну. Хоча інших варіантів все одно немає. Спробую.
Чого фарбу на ацетоні роблять, а не на спирту?
Пані Бергер, це все для мене. Я згодна.
О, нет, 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 это совсем другое. К нам завезли новую партию матрасов, их надо испробовать.
Я так і зрозуміла, офіційна версія буде саме така.
Нет, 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 надо просто некоторое время поспать на кровати и написать свои отзывы.
Просто спати.
Да, а зарплата будет капать. Не надо одеваться, все должно быть максимально натурально. Раздевайся и ложись.
О, Іванчику, заходь.
Пішов ти в задницю, старий пеньок!
Перепрошую.
Що, хомяк? Набиваєш щоки державним коштом, так? Досить, казнократ! Пора нам нового голову вибирати!
Не сплю.
Що? Сидиш, бюрократ? Штани протираєш? Палець об палець не вдарив, хоч би щось зробив для нашого села!
Дякую тобі, Іванчику. Дякую тобі, що ти мені сказав правду в очі, а не за спиною.
Мародер. Шаромижник.
Давай, добивай мене, Іване. От через це я і ціную нашу дружбу. Я тобі випишу премію за правду. Але одна умова. На цей рік вистачить.
Премії?
Правди. Впишеш суму, яку хочеш. Але в межах 100 гривень. А я піду і обміркую почуте.
Ключик від президентського номеру, смокінг вашого розміру. Там все готово, сподіваюсь, вам все сподобається.
Главное, чтобы Кристине понравилось.
Вона буде в номері через кілька хвилин, прошу.
І я знала, що ви повернетесь. А! Ви хто?
Это ты что делаешь в моем номере?
Матрац провіряю.
Быстрее одевайся.
Відверніться.
Да не смотрю я.
Вот сейчас реально не то, что ты подумала.
Угу.
Почему ты здесь? Ты же должен делать предложение.
Ви мене з кимось сплутали. Я вільний карпатський яструб, і ця рука ніколи не буде окольцована.
А как же президентский люкс?
Ну, тепер вже можна казати. Там зараз Шурік робить пропозицію руки і серця своїй коханій.
Счастье. Что же ты молчал?
Шурік заборонив вам казати.
Шурик здесь ни при чем. Это я подослал горничную.
И зачем? Ты что, против наших отношений?
Штефка мне все рассказал. Вообще не умеет держать секретов. Я как увидел, как он это все хочет организовать, но реально сельский гламур.
Говорил, что профессионал.
Я подумал, что мои друзья заслуживают лучшего. И решил все сделать как на телевидении. Сначала влюбленные ссорятся, мирятся, ну и, собственно, помолвка.
Где-то я такое видела. В программе «Все для тебе». Только что-то слабо верится в это все.
Ну подумай сама, где ты, а где она? Ну ты же такая красивая, а она ниже тебя ростом. И в конце, если ты скажешь «да», то от меня и от нашего хотеля молодожены могут получить приз. Путевку на Бали.
Ой, я очень хочу на Бали.
Ну, пока магическое «да» не прозвучало, путевка не активирована.
Шурик, ну давай уже, не томи. Ну.
Ну, конечно, у меня был другой текст. Кристин, выйдешь за меня?
Ну, конечно, выйду, ну, конечно, да, боже, какой красивая.
Гірко!
А шо?
100 гривень премії?
Я його хапугою називав, маразматиком.
Слухай, може, Васильович захворів?
Та ні, навпаки, я такого благодарного голову ніколи не бачив. Це якесь піднесення.
Так, треба піти і терміново нахамити Васильовичу. Може, мені якась премія припаде?
Нема його в кабінеті, пішов прогулятися на радощах.
Як? Ти залишився в кабінеті голови сам і не забрав трудової? Вітаю, куме. Ти ідіот.
Хто б казав?
Це заради кохання.
Ну просто крадіжка – це не мій метод.
Крадіжка – це ти коли береш чуже, а трудова – це твоя. Таким чином і роботу отримаєш, і дружбу з Васильовичем збережеш.
О, домалюю стрілу Амура, і Марічка перестане на мене сердитись.
Вау, подруго! А ти чого так вирядилась? Сьогодні ж наче не неділя, я програму дивилася, танців з зірками там немає.
Штефко хоче зробити мені пропозицію.
Серйозно? Ну, я тебе вітаю. А я то думаю, чого він цілий день літає, як той святий Валентин у демографічний бум?
Так, тільки нікому ні слова. М? Я й сама роблю вигляд, ніби нічого не знаю.
Чи згодні ви, Ірина Кардаш, взяти за чоловіка Штефана Лупеску?
Згодна.
А ви, Штефане?
Жіночко, проспіться. Я вільний карпатський яструб, і ця рука ніколи не буде закольцована.
Оголошую вас чоловіком та фрау Ірен Бергер.
О, Василь Васильович, а ви хіба не в сільраді?
Вийшов прогулятися, подивитись, як село живе.
Слухайте, а Іван у вас встиг трудову забрати?
Забігав, забігав. Яку трудову?
Звичайно, синього кольору. Він влаштувався на нову роботу.
Яку роботу?
В готелі буде працювати у крамниці сувенірів. А хіба не розповідав?
От щур. Це планова травля щурів у сільраді.
Удачі!
Это премия от Шурика. Он в восторге от организации помолвки.
О, талановита людина, талановита у всьому.
Какие-то очередные фольклорные украинские глупости.
Що, то на розмноження.
Это еще не все. Там еще один заказ подоспел.
А ви кажете глупості. Працює. Точно відкрию власне весільне агентство.
На этот раз все надо сделать в концерт-холле, с аркой, с цветами. Приоденься, соответственно, и придумай красивую речь для жениха.
Де ж він її міг покласти, а?
Ти часом не трудову шукаєш?
Ага, її.
Що? Знайшов кращу роботу?
Та ні, Васильович. Хіба може бути краща робота, ніж столяром в сільраді?
На півставки.
Чи, не дай Боже, не хочеш піти працювати у готель до Штефка і зрадити нашу багаторічну дружбу?
Я вас Та ніколи, Васильович. <clears throat> Просто хотів взяти трудову, віднести в той його...
Пенсійний фонд.
О, туди. Там якась перевірка чи щось таке.
Пенсійний фонд – справа серйозна. Там не тільки трудова, а й інші довідки потрібні. І я тобі, як другу, допоможу оформити усі документи, як це потребує буква закону. Завіриш у нотаріуса всі сторінки свого паспорта. Перепишеш на листок всі розрахункові книжки за комунальні послуги за останні 6 років. Довідка з наркодиспансера, психолога, ветеринара і обов'язково довідка з попереднього місця роботи.
Та я ж все життя у вас працюю.
Тоді довідку, що нема довідки з попереднього місця роботи. Все вірно. Ну, тепер залишилась печатка і підпис голови.
Ну, так ставте, підписуйте.
На жаль, прийом громадян завершено. Приходьте через місяць, а я йду у відпустку.
30 років не були у відпустці і тут раптом надумали.
Заслужив заслужену відпустку.
Васильович, ну це секундне діло.
Ні-ні-ні, не можу. Дію згідно чинного законодавства.
А мені здається, що ви вже трохи обнагліли.
Наглість – це працювати у Штефка, а мені брехати про це.
Краще працювати у ворога, ніж такого бюрократа, як ви!
Невдячний шмаркач!
Хто б казав, старий мухомор!
Чекаю в концертній залі. Штефка.
Якщо все пройде ідеально, точно відкрию своє власне весільне агентство. Потім цей готель викуплю, все, хватить на німецького дядю працювати. О, добре, що ти прийшла. Стань ось тут.
Ти що, таки дійсно рішився?
Ну, треба ж колись починати. Не все ж бути шалтай-болтай, принеси, подай. Треба серйозні кроки робити. Зараз.
Знаєш, цей день дуже важливий для мене. І я сподіваюся, що в цій романтичній обстановці ти не зможеш мені відмовити. Ну, жаль, колечок немає, було б все набагато натуральніше.
Нічого страшного, ми потім купимо. Я згодна.
<laughs> А медовий місяць ми проведемо на Сейшелах. <laughs> Ну, все, годі, годі, репетицію закінчено. Текст для жениха ідеальний. До речі, про Сейшели непогана імпровізація була, треба буде записати.
Що? Репетиція?
Угу.
Тобто всі ці слова, які ти щойно сказав, це що, була просто репетиція?
Угу.
Так ти ж сказав, що хочеш зробити серйозний крок в житті.
Ну, вірно, відкрити своє власне весільне агентство Штефан Купідон. Це вже другий заказ. Чим тобі несерйозний крок?
Таке весілля.
І весілля, і хрестини, і похорони, все буду проводити.
Тобто ти не збираєшся одружуватися?
Нащо? Весілля то розвод. Слухай, ти мій прайс бачила, і то тільки початок. А що буде через рік? Класно я придумав.
Шикарно.
Судячи з усього, Васильович, вам на ювілей з району якесь китайське дрантя подарували.
Пропоную компромісний варіант. Ти не йдеш на роботу до Штефка.
Взагалі-то у нормальних людей компроміс – це коли обидві сторони конфлікту задоволені.
Взамін візьму на роботу Галину паспортисткою. Хороша зарплата, офіційне працевлаштування, робота непильна. Робочий день менший, ніж в готелі. Ну, ближче додому, і ти завжди будеш поруч.
Ви ж у відпустку зібрались.
Я 30 років не був у відпустці і зараз не піду. Візьму відпускними.
Сподіваюсь, процес оформлення не буде таким довгим, як з моїми документами.
Для вірних друзів у мене спрощена процедура.
Мені щось міцненьке.
Что, уже празднуешь? Тебя можно поздравить.
Хіба з тим, що я сьогодні знала, що Штефко не хоче весілля. І навряд чи коли-небудь захоче таке от собі свято.
Подожди. Так Штефан же тебе предложение сделал, я видел.
То була репетиція. Хоч в когось сьогодні буде свято.
Не надо так сильно переживать. Мир не сошелся одном Штефане. Пора тебе присматриваться к другим парням.
Прийняти на роботу Петрук Галину.
Що розсівся? Корупціонер, шарлатан, жулік, користолюбець, спекулянт, кровопійця!
Схема дала збій. Точно, магнітні бурі. Ой. Ой.